Владико Христе Боже наш, що бідного виводиш від насильника і рятуєш сам, Владико многомилостивий, і рабів Твоїх, братів і сестер, які в полоні знаходяться, в біді, засланні, неволі, в оковах перебувають. Милостиво зглянься і щирим серцем молимося Тобі, вислухай і помилуй нас. І святим Стефаном взиваємо до Тебе, многомилостивий Владико, не вважай за гріх ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великих щедрот Твоїх наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же від усякого зла захисти і спаси.
Дорогі браті і сестри, сьогодні по благословенню Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета ми відслужили молебень за учасників, захисників нашої України, які воюють з Росією на Донбасі. Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет для того, щоб відзначити найкращих героїв воїнів АТО, нагороджує сьогодні полковника міліції Мамку Григорія Миколайовича медаллю за жертовність і любов до України. Нехай вона буде вам оберігом за захистом впродовж всього вашого служіння нашій славній державі Україні. Ваші побратими Іван і Олександр, ми теж хочемо подарувати вам цю ікону для вас, щоб вона була вам оберігом і захищала вас від усяких негараздів, які є в нашому житті. Ставайте. Григорію Миколайовичу теж подарувати цю ікону, щоб вона була вам оберігом, захистом на всіх шляхах вашого життя. Сьогодні на прохання громадськості, учасників і воїнів АТО ми нагородили Мамку Григорія Миколайовича, який приймав активну участь в АТО. Враховуючи ті великі заслуги і взагалі його патріотичний настрій до України, любов до України, жертовність до України, патріарх Філарет зважив на прохання громадськості, нагородив його медаллю за жертовність та любов до України. І ця медаль повинна послужити йому такою допомогою в його складному воєнному житті, і щоб він ще більше і ще краще працював на благо нашої України, нашого суспільства і українського народу.